Всім привіт, мої підписники на Ютубі. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такий шедевральний, нереально смачний морквяний торт. Але перед тим, як почати, хочу вам розповісти про дуже смачну каву. Я обожнюю каву від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, а саме їх лінійку Тафлер. Зараз в мене на дегустаціон Тера. До цього я просто об-, просто пив і насолоджувався кавою Папуа Нова Гвінея, так називається. Боже, це так смачно. А от, от вони ще пишуть, знаєте, от опис кави, да, там, е, волоський горіх, шоколад, поєднання фундука та темного шоколаду. І ти читаєш, і це такий <gasps> прям оргазм, понімаєте? І от реально, це просто шедеврально. От написано, і ти п'єш, і ти розумієш, точно, там ці вафельки, там молочний шоколад, і це так смачно. М-м. Боже, ну що може бути смачніше, ніж кава і морквяний торт? За промокодом CHEF ви отримаєте мінус двадцять відсотків знижки на продукцію компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. І так почнімо готувати. Для цього візьмемо таз, насипемо туди коричневий цукор, можна білий. Додамо туди олію, беріть без запаху, а то буде смердіть. Влиємо туди суміш яєць зі сметаною і капнем трохи ванільного екстракту. Кого нема, можете використовувати звичайний ванільний цукор в пакетиках. Беремо міксер і взбиваємо це все діло. Не взбивайте дуже довго, тому що прям білої пінної маси у вас не вийде. Ну, тобто взбили для того, щоб розмішати всі інгредієнти і щоб цукор трохи розійшовся. Ну, understand, yes? Після цього ми просіємо сюди борошно, яке змішане з содою, з сіллю і зі спеціями. Список спецій в описі до відео. І так само працюємо міксером. Взбили, так сказати, щоб перемішали наше тісто. Ось таке у нас красиве і ароматне тісто вийшло. Сюди ми додаємо моркву, натерту на мілку терочку, і запарені родзинки. Сподіваюсь, ви знаєте, як натирати моркву та запарювати родзинки. Якщо ні, пишіть в коментарях, я вам розкажу. Все це діло ми перемішуємо. Я хотів трошки повикабелюватися і буду випікати торт в силіконовій формі від Силікомарта, в такому колечке. Сатурн називається. Ви можете використовувати абсолютно любу форму, яка вам подобається. Можете взяти одну велику на двадцять три сантиметри, або взяти це тісто, поділити на дві форми, там по вісімнадцять, щоб потім розрізати і перемастити кремом. Це діло ми засовуємо в піч, підкручуємо газ або електроенергію на сто вісімдесят градусів і випікаємо наш торт ой, сто, господи, шістдесят хвилин, одну годину. Перевіряти готовність бісквіту можна за допомогою шпажки, чарівною паличкою, авада кедавра.
Ось таке кільце в мене вийшло. Да, він потріскав, не переживайте, ми це діло зріжемо. Тому що зачем нам ті гори, да? Перемащувати торт можете абсолютно будь-яким кремом, який ви любите. Але в класіки, да, тобто це американський торт, і в класичному варіанті він робиться з крем-чізом. В описі до цього відео буде рецепт. Я поставив торт на ніч в холодильник, і на наступний день це просто нереально шедевральний смачний торт, який ви зобов'язані просто приготувати і спробувати. Дегустація. Давайте я так, щоб коло вас це було, окей? Ой. Я ненавиджу, коли люди їдять на камеру. А, аристократ. Кава – огонь. Торт – шедевр. Ну що ж може бути краще? Друзі, підписуємося на мій канал в Ютубі, шукаємо мене в Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці. Готуємо шедевральний торт морквяний за рецептом шефа Шу. І найголовніше, смакуємо каву від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Можна нормально поїсти торт, тому що це треба красиво, а так, га, я готова. Смакота неописуема.